Я вітаю вас, мудрі неповторні люди, сьогодні на моєму такому домашньому відео. Я сіла на фоні каміна і, знаєте, думаю так, запишу вам відео про те, що я відчуваю просто зараз. Знаєте, інколи хочеться запалити білу свічку, щоб уявити, ніби її полум'я горить у тебе всередині. Це є дуже цікавим таким, знаєте, відчуттям, що це полум'я є білосніжним. І воно, коли розгорається всередині тебе, воно не є опалюючим, але є дуже розширюючим і надихаючим на продовження життя. Останнім часом багато хто задає такі питання сам собі. Для чого це мені? От чому зі мною так? Для чого це мені? Не за що це мені, а для чого, так? І люди вже навчилися задавати це питання. Багато з вас зараз згадають, що ви також задавали собі це питання. Для чого це мені? Для чого в мене така проблема зі здоров'ям? Для чого мені там така проблема там в якихось відносинах? Для чого там мені, наприклад, от це все випробовування, яке є? І знаєте, от коли я говорю про білу свічку, то це є символ того пламені, яке має розгорітися всередині кожного нас, щоби розтопити залишки тієї зневіри, або розтопити страхи, розплавити, знаєте, отак от, щоб воно витікло з усіх закуточків. І ось саме в січні місяці я би вам, друзі, порадила чисто від себе, зі свого досвіду. Так як у нас ось е- рік дракона, дракон – це взагалі символічна така тваринка, і для мене він білий. Я часто бачила білих драконів, вони були для мене як знамена. Тобто я бачила їх як на небі у вигляді хмар, або туман так стелився, або камені так лягали. І для мене це був великий знак, знаєте, знак для моєї свідомості, щоб я там щось розгледіла, побачила, зафіксувала. Так от в цьому році, зараз прямо, там Новий рік, неважливо, якого числа, яку дату ми назначимо. Тобто, починаючи з грудня і там до лютого, так, за різними календарями, То просто відчуйте, як у вас всередині пробуджується білий дракон. І запаліть білу свічку, яка своїм білим пламенем відродить у вас в серці або всередині, десь там, не знаю, в якійсь, е, в якійсь енергії, відродить у вас силу білого дракона. І саме біла свічка, яка у вас є вдома, запаліть її. І нехай вона активує цю програму, силу білого дракона, тому що саме зараз, саме в січні місяці, він набирає свої оберти, енергії своєї, сили своєї, щоб остаточно завершити здвиг реальностей, які є зараз, в якому ми існуємо в цьому здвигові. І знаєте, от я просто дійсно, я люблю білі свічки, правда, люблю. І завжди, знаєте, якось так мені от хочеться їх розставити по хаті. Але запаліть у себе, будь ласка, одну свічку, потім запаліть через декілька днів і дві свічки, потім запаліть три, а потім чотири. І ви побачите на протязі місяця, як зміниться енергія у вас всередині, самовідчуття всередині. Просто уявіть вашу силу, яка пробуджується у вигляді білого дракона, доброго, але дуже сильного і мудрого. І так само зміниться енергетика у ваших будів-, будівлях ваших, у ваших квартирах, хто де є. Це дуже неповторний досвід. І ви знаєте, друзі, я завжди вірю в краще. І нехай цей рік, він дійсно розкри-, розкриє нам крила. Розкриє так, щоб ми їх відчули, що не тільки два крила може бути, може бути чотири, шість, може бути дванадцять, в кого скільки. Ми маємо знати, що це процес, і завжди він виносить десь вище, вище, вище. Головне вірити і знати, що ти є та сила, в яку ти в собі активуєш, а не хтось інший тобі принесе на тарілочці щось і подасть, скаже, на тобі твою силу, на тобі там твою віру, на тобі ще щось. Але коли кожен з нас запалить білі пламена всередині своїх сердець, ми побачимо це сяйво в усіх, і ми в цьому сяйві об'єднаємося. І це буде величезний такий дракон білий, який буде летіти над всіми територіями і зробити такий, знаєте, благоустрій гармонічний, спалюючи своїм білим вогнем все те, що заважає людям бути щасливими. Сьогодні ось таке відео для вас, друзі. Всім вам добра, тепла і нехай возродиться та сила, яка давно хоче вже летіти, летіти і творити добро і щастя для нас і для наших поколінь. Всього найкращого. Якщо сподобалось відео, поставте лайк, передайте це для ваших друзів, і ви зробите велику роботу. Всього найкращого вам. До побачення.